Незабаром у Бердичеві з'явиться ще один православний храм. Його збудують на вулиці Білопільській і назвуть на честь святого Георгія Побідоносця. Власне, церква із такою назвою у цьому мікрорайоні вже існує у цокольному приміщенні п'ятиповерхівки на вулиці Газопровідній. Але з низки причин місцева віруюча громада вирішила збудувати окремий храм.
На жаль, наші люди при- приймають храм. Це той храм, який з куполами, а храм, який знаходиться в будинку, вони його, якби ще д- віра ще слаба в наших людей і не розуміють, що це дійсно храм, теж є храм. Ну і мало хто туди приходить, таких е, служби то все звершуються, а вже мол- молодь вінч- вінчаться туди не йдуть, бо вони не вважають це за храм, вони вважають, де дзвони, де купола, отам храм. От, тому в- громада вир- і дуже маленький, і літом, особливо зараз, дуже душно в цьому храмі, от, в храмі там дуже жарко, і тому вирішили побудувати окремо, щоб це було своя територія, щоб можна було звершувати хресний хода вокруг на Пасху, вокруг храму. Там нема де совершати вокруг п'ятиповерхівки. Ми ходимо, ми то ходимо, але вокруг п'яти, <laughs> п'ятиповерхівки так і ходимо. На Пасху ми ходимо, звершуємо.
Ще у дві тисячі восьмому на виділеній під будівництво земельній ділянці заклали перший камінь майбутнього храму. Та всі ці роки через брак коштів роботи не рухались із мертвої точки. Активність на майданчику почала спостерігатися лише останніми тижнями. Тут уже зробили фундамент під дерев'яну капличку на честь святого пророка Іоанна Хрестителя.
Капличку вже привезли, це зараз заливаємо площадку і будемо в суботу вже демонтувати вже капличку. І дасть Бог, хочемо, плануємо до е, праздника Рождества Іоанна Крестителя завершити, щоб вже тут звершити першу літургію.
Після зведення храму капличку переобладнають на хрестильню, розповідає настоятель. Раніше планувалося, що Свято-Георгіївський храм буде кам'яний, тридцять метрів заввишки. Та меценатів на такі розміри не знайшлось, тому вирішили робити храм, як і каплицю, зі зрубу. Дату завершення будівництва духовенство воліє не озвучувати, сподіваючись, що з допомогою небайдужих людей освячення Свято-Георгіївського храму не за горами.